Що тільки в відео, магія, кажуть, часу і телефону. Ті гриби, що ми з вами вчора зібрали, вийшло, дивіться, дві баночки. Диви, які красунчики. Не такі чорні, тому що мало цих, як вони називаються, польських. Яка краса. Дві баночки вийшло. О, сімсот п'ятдесят грамові. Сюди й кропику кинула, перцю не кидала, бо вже немає. Кріп, е, часник, перець, гвоздика і лаврушка. О, така краса. Не дарма сходили ми з вами в ліс. І ось він, польський коричневенький. Всім доброго ранку. Ну що, сижу, мама мене, пере, як кажуть, вже переконала, третій день я оце встаю, з макушки починаю, і оце все отак придавлюю по десять разів. Ну, я не за це. Кожен робить якусь зарядку. Я ось сижу і дивлюся у вікно. От зараз я вам встану і покажу. Не знаю, правильно вже буде знімати чи ні. Мені вчора жіночка розповідала. Дивіться, он горіх, один Вова зрубав. Горіх, зараз я приближу. І дивіться, на самому кінчику гілочки, ой, рука, рука, рука. Давай. На... Сидить ворона. Ви бачите он? Як вона не падає, ну чого не сіла на дерево, прямо на той кінчик і сидить там. Бачите, пішов, не заливаємо, його заховала, пішов, пішла ця квіточка. І цей малесенький вже новий, це ж новий. Це я відсадила, та ще треба буде кусок, шматочок посадити в воду, він корінчик пустив. Це Світі Василенко віддам. Хай у неї такий росте. Єгипетський друг у неї немає, а в мене є. Дощ всю ніч ішов, всю ніч дощ ішов, ну це жах. А Дуська ще кровать не складала, ще ось валяюся. А Дуська все підходить. Ну пішли, пішли. Кажу, ні, Дуся, Алі нужно, Алі нужно робити вправи, тому що бабушка, бачиш, яка молодець, вона робить, і в неї ножки не болять. Вона кожен ранок, нема такого. Раніше вона каже, я так шкодую, що кинула робити зарядку, ту таку, що вона на березку вставала, в неї спина болить. А так вона ніколи в житті не встане утром, щоб вона оце не зробила, розтирає вуха, лобу, голову, плечі. І я оце. Але, знаєте, зараз немає світла. Вчора так гарно попало. Я встала, пішла в душ, помилася, а потім контрастний душ і чувствую себе, наче тільки на світ народився. Ну просто класно, так що вам теж рекомендую. Просто сидите, не треба там якісь, і оце так пальчиками отак продавлюєте по десять в одну сторону, в іншу сторону. Отак. Отут особливо це все треба. Оце отут, отут під цим, під коліном, оці ікри теж отак. Де болить, ото там і масажируйте більше всього.
Ну, взагалі я вам хотіла показати оту пташку. Вимкнули, і буде, уже немає півтори години, і буде аж о п'ятнадцятій годині. То я, знаєте, що поки видно, бачите, жовта стоїть вазочка, вже нарізала жовтої, а цієї стрічки в мене був рулончик. Зараз нарізаю синю. Синю це для троянд. Буду робити троянди. Поки що заготую все. Отакі, отакі роблю. Потім буду завертати, тоді пістолет візьму. Немає електрики, поки що роблю тільки одні. Це я хочу зробити букет, щоб був в жовто-синіх кольорах. Невеликий такий букетик. Що не дає, не дає мені це світло, що вимикають, робити так, як кажуть, знаєте, продуктивно. Але оці жовто-блакитні я не хочу багато робити. Це я, в мене така ідея зробити, ну, на Алею Слави до тих гілочок трояндочки малесенькі. А так я буду трішки коротше його робити. І оцей краєчок, коли воно коротше, усюди його так вигинаєш, і вона більш така кругла троянда. Але я вже вчора перебіжками, дивіться, зробила троянди. У мене буде отак жовта-синя, жовта-синя, ще одну жовту зроблю трояндочку. Я поки що поставила на отакі палички, але потім отак паличку від, від, відкушу і на клей посажу. Я хочу цю гілочку, потім вона склеїться. І оце отак воно буде на цьому жовта-блакитна і оці... Коротше, ви все побачите. Але <clears throat> сьогодні я заїду просто, зателефоную, але мені здається, що вже вчора поставили всі ці портрети, то заїду, подивлюся, а потім уже буду орієнтуватися, що до чого. Ось, бачите, воно швидко робиться, якби тільки, щоб вже ж не вимикали. І куплю новий пістолет, бо цей пістолет не годиться. Йому вже скільки років, що він, розумієте, він не тримає. Оце так стоїть ампула, треба винімати, і то, що тече, тече й тече. По-перше, що дуже велике використання ампул, а по-друге, що ну, незручно. Тому куплю новий пістолет і буду робити. І ви бачите, мені подобається. Мені подобаються такі трояндочки. Вони, сюди в мене йде тринадцять оцих заготовок, тому що менше вона якась така біднувата. А на тринадцять і розмір гарний, і все. Так що такі трояндочки я сама роблю. Я можу це все купити, але я роблю, і кожен цей лепесток, кожна оця трояндочка – це розмова, розмова і бажання, і побажання моєму синочку, щоб у нього там все було добре. Тому я кажу, що купити можна все. <clears throat> А ви написали, що не можна за Царство Небесне цю іконку. Нічого, я віднесу, нехай мамочки бор, е, молитимуться за здрав'я, за маленьких діточок. Хай За що хочуть, те моляться. М- Наша справа просто віднести від нашої родини цю іконку. Так, вона, мама каже, Ал, ця іконка багато грошей коштуватиме, якщо... І зараз я кажу, мам, не все на гроші, а як не дай Боже, що не буде чого продати, вона бере як раніше, що в ціні було золото, ікони продавали, щоб на хліб виміняти. Кажу, мам, нехай ця свята ікона приносить людям благословіння і все, щоб у них було добре. Отак, це наші думки. Ця королева їсти не захотіла знову, так що... А в мене поки світло, вибачте, я зараз перекачаю на цей, на ноутбук свої відео. І, <clears throat> ну, гарно, правда? Я хотіла тут робити такі, як крапочки росяні, бачите, ось, але воно не дуже гарно. Тому я не стану цього робити. Ну, Дуся все контролює. Бачите, от стоїть, це я їй яблучний, це я їй мажу ножки. Ввечері пішла, пішла, незадоволена. Дощ іде, що ж, гулять нема як, дощ іде. Ну, поки в мене тут грузиться відео, дивіться, я вже склеїла пістолетом цю стрічку і беру палочку дерев'яну, де мої палочки дерев'яні, ось. Так що для суші можна брати меншу. І зараз почну накручувати, і вийде отака квітка. Бо ви знаєте, деякі скажуть, що це б- я брешу, що я купила і це. Ось палочки, дивіться, і ось тут такі палочки. Це я сама все роблю. Все роблю сама, з любов'ю для свого синочка. Пане, я положила, а воно тут капає. Це не годиться. От так, бачите, приклеїла зелені ці листочки, листочки теж сама. І от така квіточка вийшла. Ось, будь ласка. Бачите? Цікаво. І я ж кажу, що в кожній квітки і побажання, і спогади, і все є. Ну що, закінчила я. Я, знаєте, що так скомкала його докупи, тому що не поміщається. Я палички полом- поробила маленькі, мені великі не потрібні. Навіть іще буду відрізати, тому що отак буду приклеювати. Але ви бачите, яка краса вийшла. Скільки штук, я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять штук. Повинно бути шість таких, шість таких, по-моєму. Раз, два, три, чотири. Да, шість таких, шість таких, по два. Я просто вазу поставила, коли вони були довгі, вони гарно стояли. А зараз не стоять. Диви, яка краса. Я дуже задоволена цією роботою. Поки що просто е, це все піде туди, а там далі що буду робити, не знаю. Ну, звичайно, що жовто у мене трішки зал... Ні, в мене то синє є, в мене дуже не, не трошки, а тут ще таких трояндочок вийде нарізаних. Ну нічого, це все буду робити. Фу, дощ намочив, бачите, куртку сушу. Так що є робота і в мами, і в мене, якби тільки було світло. Но світла поки що немає, не вистачає. Тому, тому отак.